Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як потрібно вимивати добре кісточку. Як бачите, мій факап відразу, я щось була впевнена, що вона чиста, як бачите, там були ще якісь коричневі фарби, але це все легко виправити. А тепер ближче до суті. Сьогодні ми будемо з вами малювати максимально просту картинку осінню, повторити зможе кожен, і відмічайте мене в інстаграмі, якщо щось малюєте з пом... відносно моїм сюжетом, по моїм туторіалам. І так, сьогодні у нас плюси акрилу. І так, напевно, спочатку я розкажу про саму суть картинки, що ми зараз будемо робити все блакитним фоном. Далі малювати дерево, гілочки, потім дві птички, і це все діло ми ще зафарбуємо листочком червоним, помаранчевим і жовтим. Ну, тут все максимально просто, в принципі, без моїх коментарів буде зрозуміло. Так що, хто бажає, можете повторювати цю роботу, відмічати мене в інстаграм. Поїхали по плюсам. Перший плюс акрилу – те, що по ньому можна знову ж таки малювати другий, третій, четвертий, п'ятий, хоч десятий шар, і воно не буде підтягувати фарбу перед цим. Це максимально зручно, особливо для початківців. Тобто ви маєте ще й право на помилку, якщо щось намалювали не так, це все дуже легко виправити, замалювати. Тому для початківців це величезний плюс, як я думаю, і для будь-якого художника взагалом. Ще один з плюсів акрилу – це стійкість. Однозначно такі роботи не вічні, як масло, але вони набагато довше вас протримаються. Мені здається, вони взагалі максимально довго тримаються, ніж акварель та сама гуашка, які на сонечку можуть піти в колір. Акрил ж все-таки, якщо він якісний, то він нікуди з листочка не дінеться. Наступний наш пункт – це можна використовувати п'ять кольорів. Тобто, дійсно, для роботи вам загалом потрібно буде п'ять кольорів – це жовтий, червоний, синій, білий і чорний. І цього реально буде достатньо, щоб зробити повноцінну гарну роботу. З цих кольорів ви зможете намішати будь-які, і робота буде цікавою і вдалою. Що не можна сказати, в принципі, про деякі інші матеріали, що там такого, такої можливості немає. Тут все-таки ви можете придбати, знаєте, ці баночки по чотириста мілілітрів і малювати ними цілий рік. Це ще один, третій, четвертий вже плюс – економність, тому що дійсно ви придбали акрил, ту саму, наприклад, Rosa Studio, те, що плюс-мінус бюджетне, і вам вистачить його на цілий рік. Цих баночок у мене особисто, напевно, біла-жовта пішла найперша, ну біла то зрозуміло, жовта, Чорна, <laughs> мені здається, вона ніколи не закінчується. Ще трішки синьої, знаєте, так доволі багато йде. А так, червоний, чорний – це, напевно, ті кольори, які або я взагалі ними не користуюся, або просто їх дійсно треба в такому, знаєте, маленькому форматі. Можливо, навіть це таке, як порада зекономити. Берете дійсно білу, жовту в великих дуже об'ємах, чорну ви можете зробити, взяти найменший об'єм, який там є, так само і червону найменший об'єм, який у вас є. Якщо ви малюєте, в принципі, такі роботи, як я, там більше пейзажні і так далі і тому подібне, то дійсно вам червоного багато особливо там не треба буде. А от жовтий, білий достатньої кількості, та й синій в достатньому, тому що він ще й, як і блакитний, він доволі зелений, знову ж таки, багато де використовується. Але зекономити можна на червоному і чорному, брати їх в менших об'ємах. П'ятий пункт – це невибагливість до паперу. Дійсно, акрилом можна, в принципі, малювати по будь-якому паперу. Наприклад, я малюю на звичайному, ну, напевно, він щільніший, ніж а чотири звичайний, там щільність вісімдесят. І це, в принципі, нормально, адекватно. Ну, трішечки інколи є якісь комочки, але це, знаєте, так можна придиратися до будь-чого. Але, в принципі, він не вибагливий. Будь-який скетчбук для нього ідеально підходить і взагалі не питання. Звичайно, чим щільніший папер буде вам комфортніше малювати, але то не завжди є бюджетно. Ми все-таки більше намагаємось зекономити. І давайте тепер поговоримо про мінуси. Мінуси, напевно, знову ж таки, що потрібно брати якісний акрил. Конкретно якісний в плані не прям професійний, там дорогущий, але все-таки по бюджетному акрилу я б не рекомендувала вам ходити, тому що акрили з А Т Б, Аврори і прочих таких сумнівних магазинів, там кольори майже не змішуються, вони дають бруд, ну, взагалі вони дивно лягають, і я один раз такі прибра... прибрала, <laughs> придбала, і мені вообще, в мене взагалі як почалось з акрилом? Я купила акрилові фарби відносно дорогі, ну, тобто такі бюджетно дорога лінійка, якщо можна так, середня ціна була. Я ним ще не малювала, але я взяла нормальні фарби, якось так в мене склалося, скажімо так. І почала ними малювати, і мені сподобались кольори, все супер, воно супер лягало, мені подобалось. І для навчання малювання акрилом мені прям по кайфу було. Потім вже я захотіла затестити, зараз просто вдумайтесь в слова, затестити акрил, це дві тисячі шістнадцятий рік був, акрил, ні, дві тисячі сімнадцятий, там уже майже вісімнадцятий, акрил за тебе за сім гривень, де було близько дванадцяти кольорів. Він не те, що не змішувався, мені здається, він взагалі вже первоначально був такий трішки бруднуваті відтінки.
Вони не змішувались між собою, вони жахливо сохли, і взагалі це було щось дуже жахливе. В принципі, після того будь-які такі акрили з таких магазинів, вони щось схоже на одне те саме. Ну, загалом, коротше, лучше не економити, а дійсно взяти баночки якісь більшого розміру, хай буде п'ять кольорів, але вам буде по кайфу, або ж для початку взяти просто якусь, якийсь такий набір з дванадцяти тих самих кольорів, тільки подивіться якусь бюджетну лінійку, але щоб вона була з якогось більш-менш художнього магазину, і буде вам нормальна і якість, і текстура, і воно нікуди не дінеться, буде нормально змішуватись, не буде текти, і ще якісь з ними дефекти не будуть відбуватися з тими картинами чи акрилом. Ще один мінус – це ти фіг вимиєш кісточки, якщо ти провтикав їх відразу після роботи помити. Це прям такий, знаєте, один дуже-дуже суттєвий мінус, тому що, напевно, в багатьох таке трапляється, після того, як ви помалювали, щось пішло не так, ви забили на кісточки, і як тільки ви це зробите, на наступний день у вас просто немає кісточки. Звичайно, я намагалася різними способами привести їх до ладу, інколи це вдається, інколи ні, але для своїх нервів дешевше купити нову. Але це не бюджетно і не економно, тому після акрилу обов'язково їх потрібно вимивати, дуже, до речі, потрібно якісно вимивати, щоб нічого ніде не залишилося. Буває, десь якось не так помив, і потім також з тими кісточками проблеми. Тому це такий, знаєте, суттєвий мінус, що ти не можеш їх покинути і піти там займатися іншими справами. Це все-таки якась відповідальність за кісточки, так скажімо. Ще один теж схожий мінус – те, що не відмивається одяг. В принципі, щоб малювати акрилом, якщо ви такий замарашка, як я, трішечки у вас летить акрил не туди, то краще брати якийсь прям домашній одяг спеціально для малювання, тому що вивести акрил потім з одягу – це майже нереально. Я скажу навіть більше, в мене є джинси, які помальовані акрилом, звичайним акрилом Роса, і я в них ходжу два роки, стираю, і тому акрилу взагалі нічого немає. Причому, причому порошки я брала різні, різні гелі, тобто якісь сильніші, там якісь ці. Не, воно не відмивається, і це просто вже назавжди. Можливо, це навіть і плюс, якщо, знову ж таки, акрилом малювати, є, є акрил деко, здається, можливо, я вже трішки путаю. Теж із роси, він спеціально для різного такого розпису одягу. До речі, дуже прикольний. Я колись розписувала футболки і тримається також шикарно. В принципі, будь-який акрил, мені здається, він тримається шикарно, він якийсь мощний сам по собі. А тепер можемо повернутися трішечки до роботи. Ось такі птички З дивними золотими пірожками в мене вийшли. Загалом картинка така, знаєте, лайтова. У мене сьогодні взагалі не день картини, я що не малюю, то мені не подобається, то щось іде не так, то мені хтось заважає малювати. І трохи воно так не складається. Це я намагаюся зробити якісь промінчики сонця, хоча це більше по весні, але восени, восени все-таки також є такі інколи в сонячні дні такі промінчики, які додають такої атмосфери. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи малюєте ви акрилом, взагалі, як вам як фарба. Якщо малюєте, то напишіть плюси, чому саме малюєте акрилом і що в акрилі вам не подобається. А я кажу всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео. Якщо щось будете малювати з моїх робіт, обов'язково залишайте позначку на мій інстаграм, щоб я бачила ваші роботи також і могла їх пролайкати. До речі, хто там мене питав, то оця палітра кругла, це взагалі під бісер з Аврори. Вона, до речі, дуже ідеально підходить для акрилу, коли він висихає, можна заново це все віддерти. В принципі, я просто її розділила на дві, вона одна суцільна з кришечкою, акрил в неї не пересихає, тому ловіть лайфхак, шукайте в Аврорі такі коробочки для бісера, які ідеально підійдуть для фарби з акрилом, як їх зберігання, а не постійно видавлювати чи виковирювати з тих баночок. Також не забуваємо про підпис на картині, це також важливо.